Іванко та воронячий цар за мотивами українських народних казок. Хлопець Іванко разом з батьком працюють у полі, орють землю, у плуг запряжений віл, вірний помічник господарстві.
Волику, волику наш.
Іванко лагідно погладив рогатого волика. Раптом налетіла чорна хмара, вона обернулася на величезного страшного птаха.
Нарешті знайшов.
Птах страховисько схопив вола і піднявся з ним угору.
Нашого волика!
У воронячого царя знайдеш його.
І птах, забравши волика, полетів геть, а Іванко з батьком повернулися засмучені додому.
Піду шукать того царя, бо як же ми без вола?
Іди, синку, на тебе вся надія.
А мати подала синові торбину з хлібом і благословила в далеку дорогу.
Бережись, дитино.
Поклонився Іванко в ноги батькові та матері і рушив у путь. Іде він, іде полями та ярами. У дорозі чатують на нього різні небезпеки, і підступні болота, у яких можна втопитися, і провалля, у які можна впасти. Та відважний Іванко вперто іде далі. Материнське благословення береже його від біди. Іде він, іде собі, і зайшов Іванко у густий старий ліс. Іде собі хлопець, ягідки збирає. Та чим далі, тим густішим стає ліс, непролазнішими стежки. Настала ніч. Темно, холодно у лісі. Іванкові трохи страшнувато, але він не здається. Сів він на пеньок, вийняв із торбини хліб, щоб перекусити.
Де ж його шукати, того воронячого царя?
Раптом звідки з'явився ворон. Він боязко підступив до Іванка.
Поділися шматком хліба з голодним.
На, їж на здоров'я.
Іванко віддав йому свій хліб. Ворон його миттю проковтнув і зиркнув на хлопця хитрим оком.
Ой, холодно, замерз.
Іванко пригорнув його до себе.
Що ж, давай зігрію.
А куди ти йдеш?
Та от шукаю воронячого царя.
А, невже заблукав?
Угу.
Хе, Ех ти, та ось же його палац.
Раптом хащі розступилися, і хлопець побачив чудернацький палац із дивними вежами і круглими, наче дірки у дуплах, віконцями.
Але запам'ятай,
сказав ворон,
щоб у тому палаці не діялось, ні у що не втручайся і ні до чого не торкайся, бо пропадеш.
Із палацу гукнули сторожі.
Без діла блукаєш чи діла шукаєш?
Прийшов до воронячого царя вола забрати.
Проходь!
Ворота розчинились, пропустили Іванка і знову зачинились. У палаці воронячого царя, як у печері, темно й порожньо. Раптом під ногами Іванка засіяла золота зернина. Вона почала рости, рости і вмить стала деревцем. Дерево вкрилось пахучими квітами. Іванко здивувався. Із квіток зробились чарівні яблучка, червонобокі запашні яблука. Раптом з'явилась літаюча сокира і почала рубати деревце.
І ні до чого не торкайся.
Згадав він попередження ворона.
Дерево ж гине.
Кинувся Іванко рятувати яблуньку, спіймав літаючу сокиру і тієї ж миті перетворився на камінь. Звідки з'явився ворон, він тричі клюнув закам'янілого Іванка, і хлопець ожив.
Ой, що це зі мною?
Я ж тебе попереджав.
Спасибі.
Ворон зник, а перед Іванком розчинились кам'яні двері. Хлопець увійшов у печеру і побачив чарівну писанку. Вона сіяла, як сонце. Писанка раптом розкололась надвоє, і з неї вийшов прекрасний білий журавлик. Та не встиг птах змахнути крилами, як на нього упала згори залізна клітка. Іванко кинувся рятувати.
І ні до чого не торкайся,
згадав хлопець, як застерігав його ворон.
Ні, звільню птаха.
Іванко шарпнув клітку вгору, випустив журавля, але сам раптом перетворився на калюжку води. Ворон тут як тут. Висмикнув ворон із свого хвоста пір'їну, кинув на воду. Вода сколихнулась хвилькою і знову стала Іванком.
Гляди, Іванко, більше я тобі не допоможу, загинеш.
Ворон щез, а перед Іванком прочинились двері у наступну печеру. Увійшов, а там пуп'янок величезної червоної квітки.
Пелюстки розкрилися, і з неї вийшла дівчина, гарна, як весна, у вишиваній сорочці та у віночку з довгими косами. Від її краси аж квіти розцвіли довкола. Дівчинка затанцювала. Аж раптом з'явився літаючий батіг і почав її шмагати.
І ні до чого не торкайся.
Пригадав слова ворона хлопець.
Ні. Ой.
Як тільки Іванко спіймав літаючого батога, щоб захистити красуню, враз спалахнув вогнем і згорів, тільки жменька попелу та жаринок зосталась. Та ворон подмухав на жарини, і Іванко ожив. І тієї ж миті ворон почав раптом рости, рости, аж під стелю, і перетворився на воронячого царя в золотій короні.
Ти є воронячий цар?
Так, я воронячий цар. І хочу нагородити тебе, Іванко. Бери, що забажаєш.
Слуги царя принесли Іванкові кошики, повні золотих монет та дорогоцінного каміння.
Мені твого не треба. Віддай краще нашого вола.
Он ти який. Гаразд. Довго я шукав такого, як ти, щоб подарувати оцю чарівну ліру.
Музичний інструмент із струнами.
Вона принесе тобі і людям радість.
Узяв Іванко ліру, торкнув чарівні струни і опинився разом із своїм воликом біля рідної хати. Зустрічають його і батько, і мати, і молодші братики. Радіють, що повернувся Іванко живим здоровим, та ще й волика привів. Іванко заграв на лірі. І сталося ще одне диво. Їхня стара убога хатинка стала раптом великою світлою новою хатою. Довкола вмить виросли яблуні та вишні. Ударив Іванко ще раз у струни, і такі ж гарні хати з'явились у їхніх сусідів у всьому селі. І знову Іванко з батьком і воликом працюють у полі. Колосяться пшениця та жито. У селі радіють щасливі люди, а у небі літає вільний журавлик. Ось така от казочка про воронячого царя та Іванка із золотим благородним серцем. А ти хочеш таким бути?